Коли ви шукаєте роботу, ви ж тільки шукаєте, ви оголошення вас тригерять, ті, які робота, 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 робота. Да? Або ви шукаєте квартиру, вас тригерить, ну, наприклад, на винайм, да? Вас тригерить тільки то, що стосовно вам. Ось цей закон парних случаїв, як я називаю, тобто ми не чули, не чули, а потім один раз і погнали, і там попадається нам це, і там попадається це. Це не тому, що воно попадається, це тому, що ви загострюєте на цьому увагу. Пам'ятаєте, недавно знімала сторіс або ріл, що я поспішала, в мене залишилось 10 хвилин, да, до куди мені потрібно доїхати. І тут я виходжу, листоноша стоїть, якому треба було підписатися, а це ще плюс 3 хвилини. Потім я спускаюсь перед моєю брамою в гаражі, якийсь чорт поставив машину, я довше виїжджала. Потім, коли я виїжджала з паркінга, мусоровозка стояла. І я концентрувалась на поганих речах, і вони мені попадались завжди. Тобто, може, воно і раніше так було, ну тоді я не концентрувалася, я цього не бачила. Так само, якщо ми будемо концентруватися на якихось хороших речах, то вони нам будуть попадатися завжди, постійно. І тому оце потихонечку ми будемо розтягувати свої доходи. Якщо ми кожного місяця будемо на 10% більше, ніж в попередньому місяці, ви одразу, от, наприклад, якщо ви заробляєте 5 тисяч, я вам скажу, що ви в кінці року будете 15 тисяч злотих, ви мені не повірите. І правильно зробите, тому що ви, якщо не повірите, то ви точно не будете.